Все так ходжу біля цієї косарки. Дивлюся з надією її завести. Дивилася я відео у інтернеті. Перша причина, яка може бути, це залита свічка. У відео свічка знаходиться ось тут. Я викручувала це просто болт. У мене інша марка косарки, ніж на відео була. Отут ще щось є таке. Я думаю, скорше всього, тут знаходиться, напевно, що тут знаходиться свічка. Але от пробую оце от відкрутити, я навіть не знаю, як воно звідтам витягується. І ще, якщо розберу, <laughs> чи потім назад складу, не знаю. Скорше всього, вона тут, та свічка. Ну, не знаю. Поки що так лежить. Зараз підшукую майстра. Добре, хай собі лежить. Іду до саду, щось трохи пороблю. Тут нові тюльпани розквітли. Вони такі маленькі, ну десь сантиметрів двадцять від землі мають. Такі мініатюрні. Такі гарненькі. Ви знаєте, вони навіть на тюльпани не схожі. Ніби просто якісь інші квіти. Такі цікаві. Дуже гарні. І сьогодні, як тільки прийшла сюди до саду, мене вже настільки дістала ця трава, ну вона вже така висока, ну ходити по ній вже незручно. І саме перше, що я зробила, я просто взяла лопату, перевернула її і лопатою почала її зрізати. Ну, це, звісно, трохи важко так. Ну, поляна вона все одно заросте. Тут не є сіяний газон, це самосів трави. Думаю, без проблем заросте після дощу. От, ну, спробувала так, ну, але то важко і по часі. По часі затратно. Ще би тут отак почистити. Ну, добре, може, якось потроху розберусь. Привіт усім. Сьогодні я маю пару годин вільного часу і хочу зайнятися цією клумбочкою. Вже її завершити. І так стояла, думала, знаєте, хочу все-таки зрізати ось цю ялинку, тую. Ну, не повністю зрізати, а її зменшити у розмірі.
Цю ще поки що подумаю, а оцю хочу зменшити. Ну, ці туї, в мене тут їх три штуки, вони в мене тут ростуть тільки для того, щоб прикривати огорожу. Тому що огорожа тут в мене така з підручних матеріалів зроблена. І туї будуть гарно її прикривати. Такий гарний фон давати. І так ходжу, дивлюсь, як би то її зрізати. Вона така трохи величенька, вже десь метра чотири має, може більше. Тому що не хочу її залишати. У нас у сусідів росте туя, так вона майже до п'ятого поверха доросла. А мені тут таких гігантів не потрібно у саду. Так що займуся я зараз цією туєю. Усе. Зрізала я вже тую. Зрізала без проблем. Дуже легко. Так, і почистила вже цю клумбу. Вже вона в мене завершена. І ви знаєте, тут якраз знайшлося місце для трояндочки, яку я купувала. І ось я її висадила, цю троянду. Вона вже буде квітувати скоро, вже має пуплішки. І помітила я, тут нові тюльпани розквітли. Ось такі жовтенькі і ось такий червоний. Гарнюні такі. Так, так що я задоволена, що я зрізала цю тую. І зараз так все виглядає. Ну, за, заодно підстригла трохи ці туї. І вже так акуратніше стало.